Мене підманула, ти ж мене підвела.
Цей автобус прямує у гори, його пасажири наближаються до однієї з вершин Карпатських гір. Цей похід у житті Віті та Вікторії та ще п'ятдесяти учасників фізкультурно-мистецького фестивалю «Повір у себе» має стати здоланням не просто фізичної перешкоди, а випробовуванням власних сил і підкоренням життєвої вершини.
Це ем, випробування своїх сил. Е, но більше ця, ця поїздка, вона, е, вона для, для того, щоб е, пізнавати свої сили, е, бачити других, е, е, спілкуватися, дружити, здружуватися е, і надалі е, спілкуватися. Я так думаю, що е, такі поїздки е, дуже е, зближують людей.
На кілька днів цей лагер має стати нехай і польовою, але зручною домівкою для всіх. Тут, у нових для себе природних умовах, житимуть кілька десятків людей. Багато з них залишили місто вперше.
Туризм для людей з обмеженими фізичними можливостями в Україні практично не було. На сьогоднішній день я можу заявити, що туризм для людей з обмеженими фізичними можливостями в Україні вже існує. І започаткуванням нашої громадської організації, яка займається безпосередньо туризмом для людей з обмеженими фізичними можливостями, ми змогли провести невеликі спочатку заходи, а на сьогоднішній день ми змогли наших партнерів, подопічних вивести навіть на гору Полонину Руну.
Нарешті старт. Хоча дорога на полонину є бетонною, попотіти доводиться кожному, але у цьому марафоні переможених нема. Важкий шлях у гори долають усі.
Фініш! Молодцы!
У списку підкорених вершин Юрія Драба полонина Руна займає вже не перше місце. На світ з висоти він вже дивився з найвищої вершини Карпат – Говерли. Але учасником фестивалю «Повір у себе» він став не заради гірських висот.
Саме в першу очередь я можу сказати, що зустріч з людьми, з приємними людьми, зустрічаєшся і общаєшся, і коли дивишся на таких же самих людей, як, як сам, інвалідів, що вони теж не падають духом. Хоча життя і здорових людей сьогодні не з кращих, а що такі люди не, не падають духом, це дуже приємно.
Партія промисловців-підприємців взагалі підтримує всі благодійні акції. Ми допомагаємо не лише інвалідам, але і дітям, і малозабезпеченим. Тобто це є одна із програмних дій нашої партії.
Для Вікторії та Віктора цей день став особливим. Ще учора їм не вірилось, що на землю вони зможуть подивитися з висоти птахів і хмар.
У мене таке відчуття тут е, просто грандіозне. Здається, що можна е, хмари дістати рукою. І це настільки, настільки мене аж окриляє, настільки, настільки емоцій, взагалі стільки Це тут настільки красиво, що я не можу сказати це все словами, як тут гарно. Заради таких моментів треба жити.
Організатори фестивалю обіцяють, сходження на полонину Руну для людей з обмеженими фізичними можливостями організовуватимуть щорічно. Учасників запрошуватимуть не лише із Закарпаття, але й з інших регіонів України.